Друзі, я хочу показати вам свого саморобного трактора, якого я зробив від А до Я своїми руками. Правда, я тільки но зараз відео знімаю, бо скоріше щось не догадався. Хочу вам показати, як я його зробив. Я вже два роки використовую. В роботі він добре, правда, ще маленькі досконалення. Поправки то є і будуть. Такий в мене тракторець виглядає. Саморобна навіска. Получився в мене він нормально. Мені подобається і з вигляду. Правда, часу я в нього вложив. Трошки вложив часу. Як він забирав у мене робочий час. Я ремонтую машини, я теж буду вам відео скидати по ремонту машин. машин. Може якісь, хто не знає, що, може якісь моменти є, багато є зараз моментів таких, що я ще й всіх моментів не знаю. І знати не буду, бо технологія йде вперед, але що буду знати, буду вам кидати, комусь може цікаво, комусь воно допоможе в роботі. Подробиці про трактор я буду по частинам виложувати, по можливості, зрозуміло розказати. Знімав я, знімаю я на телефон, трошки не, не тебе на якісь камери, але буду знімати, щоб було зрозуміло. Підписуйтесь, лайкайте. У мене буде інтерес виложити відео.
Розкажу вам, що тут в мене придумано так, що десять передач вперед, дві назад. В роботі великий асортимент передач, в роботі він добре себе поводить. Колія то метр двадцять по центрам. Получається рядок шістдесят сантиметрів, то є нормально, то є переважуючи такий стандарт. Як я вал відбору зробив, покажу. Ну, покажу я, я в практиці ще не, не використовував так аж. Ну, трошки пробував, але ще в практиці не скажу вам, чи він надійно, чи не надійно. Зараз би я трошки по-інакше, можливо, робив той вал відбору. Ну, але маємо те, що маємо. Підписуйтесь, друзі, лайкайте, мені буде цікаво знімати відео.